Останній рік я жила наче в пеклі. Мене щодня цькувала то моя рідна мама, то свекруха. Я вже взагалі боялася до них телефонувати і потрапляти їм на очі. Кожна наша розмова завершувалась однаково. Мене просто так звинувачували в тому, що я не займаюся вихованням і розвитком власної дитини. Причина була банальна. Мій син Павлик не хотів говорити. А його бабусі дотримувалися теорії, що якщо дитина до 3 років не говорить, то їй щось бракує. Ох, і виплакала я сліз. Скажу так, що це дуже боляче чути від свекрухи і від мами, що моя дитина не повністю здорова і що йому бракує розуму. А я ж займалася сином. Ми і в розвиваючі ігри гралися, і вивчали нові предмети, і фізкультуру робили, і довгі прогулянки щодня. Справа в тому, що інколи так буває, що дітки спочатку говорять окремі слова, а вже потім починають говорити. Наш сімейний лікар мені сказав те саме. З часом я перестала звертати увагу на дорікання своєї і чоловікової мами, а потім змирилася з такою їхньою точкою зору. І я вважала, що те, що вони говорять, це повна нісенітниця. Незважаючи на такі слова, що спричиняли мені біль, я продовжувала бути хорошою мамою та дружиною. Чоловік мене дуже підтримував та любив, а син мене щодня тішив новими відкриттями. Ми пізнавали світ разом. А потім одного морозного та сніжного дня мого Павлика наче прорвало. Він почав говорити повними реченнями і дуже багато. Інколи наш чоловіком аж голова боліла від розмов сина. І саме тоді ми вирішили, що якщо бабусі так хотіли балакучого онука, хай його бавлять. Ми віддавали на вихідні сина то одній мамі, то іншій. Вони також вже не були в захваті від цих розмов Павлика, але ж самі хотіли. А говорив він дуже багато, все чітко та виразно. Ми ж почали планувати ще одну дитину.